В мирі Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За мир з неба і спасіння душ наших, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Бо Твоя є влада, і Твоє царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі, алілуя.
Сина, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі, алілуя.
Нехай ісповідують Тебе, люди Боже, нехай ісповідують Тебе, люди всі.
За святий храм цей і тих, що з вірою, побожністю та страхом Божим ходять до нього, Господеві помолимо.
Господи, помилуй.
Господи, помилуй.
Вітаємо вас, дорогі браті і сестри, святою неділею, Божого благословіння, і нехай Андрій Первозваний і святий Андрій Критський сьогодні пам'ять вшановує, оберігає всіх нас. Слава Ісусу Христу!
Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.